Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Андріан. Сьогодні хочу показати і розказати, що лишається з гусей на плем'я. Ось, лишаються мої ці холмогори. Тих простих уже ми дорубали сьогодні. Останні. Там двоє лишилося. Якісь дуже малі були оці з другої партії, що я заложував. Геть малі-малі були гусенята. Качур більший був гусей. А ці лишаються на плем'я. Побачу, ви мене запитували. Розкажи про гусей і покажи, що ти лишаєш з них. Ось що залишилось. Ось ця гусочка стоїть, ось це гусак, це гусочка, це гусак і це дві гуски. Що ви хочете їсти? Да, їсти хочете. Ну, зараз принесемо вам пшенички з кукурудзою. Ось. А качок немає. Пішли всі, втікли. Ми теж сьогодні качки рубали. Думав показати, але не встигали вже. Треба було дорізати, бо мали вимкнути світло, а нам ще їх треба було помити і розібрати. Ось це. Тому гус качок зніму в наступному відео. Ось. Вже в наступному відео покажу вам, яких я лишаю качок. У мене є там кусочки відео. Треба буде вставити. Ну, це треба буде знімати зранку, як воно все ще закрито, щоб показати, кого і скільки є. Боже, їдять так, наче ніколи її не бачили. Але що ж вони ходять, вихожують усе. Але я що хочу вам сказати, от коли немає оцих білих, набагато спокійніші стали ці холмогори. І ще хочу сказати, що ми їх вирубали. Почали вже рубати так рано. Вони, коли це вони? 2 чи 3 тижні, коротше, назад затоптали оцього гуся, самого найбільшого холмогора. Затоптали, а добре, що дід побачив, що вони його затовкли, коротше, він не міг іти навіть в хлів зайти не зміг, оцей самий більший. То вони їх на наступний день я тільки зарізали, потім ми ще зарізали. Як ми їх почали всіх розбирати, А там лише одні гусаки. Дві гуски з усього табуна вийшло. Хоч воно таке маленьке по розміру. Ми думали, ну маленьке, бо гусочка, а як ми їх розбирать, то всі гусаки. 12 гусаків вийшло. Ні, брешу, 10 гусаків вийшло і дві гуски було з усього стада, з того, що було. Ось. Перед началом сезону вже не будуть вони їсти кукурудзу, будуть тільки пшеницю їсти, бо от кукурудзи вони можуть дуже швидко зажиріти. Ось. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.